Вітаю вас.
Я також бачила, мені здається, коментар Центру протидії корупції, де заявили, що законопроект у чинній редакції не унеможливлює контроль громадськості і журналістів за владою, а суперечить. Прошу вас прокоментувати, якщо можете, так, свою позицію.
Ну, по суті, той законопроект, який проголосували 5 вересня, передбачав обов'язкове декларування, тобто відновлення обов'язкового декларування, але без цієї відкритості публічного реєстру декларацій для всіх бажаючих. Так, його могли б бачити лише працівники Національного агентства запобігання корупції, там правоохоронні якісь органи, але не журналісти, розслідувачі, не там громадські активісти і не просто будь-який громадянин, який може зайти і подивитися декларацію будь-якого чиновника, який є суб'єктом декларування, який, ну, зазвичай це особи, які отримують заробітну плату за рахунок державного бюджету, і логічно, що їхні статки публічні. Оце відтермінування на рік, яке проголосували 5 вересня, воно насправді було дуже ризикованим, тому що у нас, до прикладу, знімали мораторій на сільськогосподарські землі, на продаж цих земель 19 років, кожного року продовжуючи на рік ці декларації. І ніхто не давав гарантії, що через рік, наприклад, за умови продовження воєнного стану, ще на рік би продовжили закритість реєстру. І так могли робити до безкінечності. А знову ж, а перевірити, наприклад, те, наскільки якісно працюють органи правоохоронні, які бачать цю непублічну частину реєстру, ми б не могли. І зазвичай, насправді, більшість справ щодо брехні в деклараціях починалася після того, коли або журналісти, або громадськість висвітлювали якісь, знову ж, незрозумілості в декларації і задавали питання, звідки з'явилось те чи інше майно, або чому того чи іншого майна немає. Але, наприклад, журналісти фіксували, що там народний депутат постійно їздить на якомусь автомобілі, який там може коштувати там сотні тисяч доларів, але в декларації знову ж його немає. Тому відкритість і прозорість декларації є таким одним з основних превентивних чинників насправді існування в цілому системи декларування. І те, що суспільство, там 83 тисячі голосів, це рекорд в історії петицій в Україні, і знову ж необхідні 25 тисяч набрали там за 3 години, це теж рекорд. По суті, показує, що це чиста перемога українського суспільства, активних громадян, і в цілому в цьому і полягає демократія, коли є певне рішення, яке не сприймає суспільство, і його активна частина показує, що так бути не повинно, і відповідно влада реагує на цю реакцію суспільства на рішення, які, ну, нелегітимні, що означає, що вони не підтримуються суспільством.
Пане Вадиме, а скажіть, будь ласка, тут просто перед вами був спікер попередній, у нас була з ним дуже така гаряча дискусія з приводу цього соціологічного опитування. Ви вже теж, напевно, про нього чули, про те, чи несе президент пряму відповідальність за корупцію в Україні.
в уряді, так і в воєнних адміністраціях. І ми бачимо просто певну послідовність дій, і в мене до вас аналогічне запитання якраз виникає. От вчора з'являється це соціологічне опитування, ми бачимо жваву реакцію влади на це, тобто і сьогодні зранку президент виходить з відео тим, що він ветував цей законопроект. Як ви гадаєте, чи міг цей фактор стати додатковим у прийнятті рішення президентом? Як ви думаєте?
Скоріше за все, ні, тому що, знову ж, інформація про те, що може бути заветований цей проект, з'явилася ще до соціологічного опитування, ну, тобто неофіційна інформація, звичайно, не від президента. І, в принципі, було зрозуміло, коли ну, рекордна кількість людей на сайті петицій підтримує ветування певних норм і підтримує відкритість декларації, було зрозуміло, що так чи інакше президент не зможе це проігнорувати. Щодо там соціологічного опитування, то насправді історія набагато довше тягнеться. Ми бачили корупцію там в військово-лікарських комісіях, ми бачили корупцію в так званих воєнкоматах, так, територіальних центрах комплектування соціальної адаптації. Ну і очевидно, це все асоціюється з тим, що ну, влада, вертикаль влади, яка ну так чи інакше дотична до призначення тих чи інших людей, саме в військових адміністраціях чи в уряді, тобто в центральних органах виконавчої влади, очевидно, ті, хто призначають певних людей, вони відповідають за їхні дії. І за останні там декілька місяців було дуже, ну, скажімо так, декілька гучних затримань саме на центральному рівні. Ми пам'ятаємо і можливу корупцію в Верховному суді, ми пам'ятаємо підозри чиновникам з уряду, заступникам міністрів агрополітики, Міністерства економіки. Ми пам'ятаємо декілька підозр народним депутатам з партії «Слуги народу». Очевидно, це все вплинуло на оцінку там суспільства, і в тому числі це оцінка загалом кадровій політиці в Офісі президента. Ми розуміємо, що там є заступник керівника Офісу президента Олег Татаров. Це людина, яка там координує роботу органів правопорядку, правоохоронної системи. І ця ж людина декілька років тому отримала підозру за корупцію і, ну, по суті, в незаконний спосіб цю справу забрали в НАБУ і потім закривали, ховали в Службі безпеки України. Ми бачили нещодавно ініціативу прирівняти корупцію до державної зради, де знову ж під соусом красивої такої обгортки прирівняти цю корупцію до державної зради хотіли зробити так, щоб, ну, принаймні спробувати забрати певні справи з Національного антикорупційного бюро, передати їм в Службу безпеки України, яка знову ж контролюється тим же Татаровим. І є там інший заступник керівника Офісу президента пан Шурма, який також уже декілька разів фігурував в журналістських розслідуваннях щодо можливих певних зловживань і там незаконного отримання певних коштів особами, можливо, наближеними до нього. Ну, скажімо так, це опитування – це оцінка кадровій політиці в першу чергу, а не оцінка безпосередньо Зеленському. І я думаю, що ну, мудрим рішенням тут було приймати кадрове рішення по тих людях, які, ну, негативний шлейф тягнуть для всієї там команди влади.
Пане Вадиме, от у мене ще таке до вас запитання стосовно цього закону у чинному читанні. Тобто, чи не міг цей закон про електронне декларування перешкодити якось нашому руху до Європейського Союзу, тому що читала також різні думки різних експертів, так, і які пишуть про те, що в чинному читанні, тобто той закон, як він виглядав зараз, він суперечить певним позиціям Європейського Союзу.
Ну, наскільки я розумію, саме в частині відкритості чи закритості систем, ну, реєстру декларації, тут питань, тобто не стояло питання жорстко щодо нашого там підтвердження асоціації з членства, так, Європейський Союз, чи майбутнього там переговорів щодо безпосереднього вступу до Європейського Союзу. Тут більше питання було щодо загалом відновлення обов'язку декларувати свої статки. Але це була вимога, зокрема, Міжнародного валютного фонду щодо відновлення декларування і безпосередньо обов'язковість публічності і відкритості реєстру. Це, ну, я переконаний, що в першу чергу це заслуга в цілому українського суспільства і активних людей, громадян України. Міжнародні інституції тут відіграли меншу роль.